Доброго ранку, малята! Вітаю і вас, шановні батьки! Сьогодні я запрошую дітлахів до заняття з розвитку мовлення. А говорити ми будемо про вашу безпеку, діти. Давайте спочатку підготуємо губки, зубки і язичок для подальшої роботи. Покажіть мені, де ваші губки? А де зубки? А де язичок? Отже, давайте повторюйте за мною чистомовки. Ки, ки, ки. Не можна брати сірники. Повторіть. Далі. Но, но, но. Це небезпечно. Повторіть. Далі. Ти, ти, ти. Не бери гострі предмети. Повторіть. І останнє. Тя, тя, тя. Бережіть життя. Все. Ми підготували губки, зубки, язичок для подальшої роботи. Розпочинаємо заняття. Подивіться, малеча, що у мене на столі. Що це таке одним словом? Так, все це іграшки. А давайте назвемо ці іграшки. Діти, що це таке? Це тигреня. Що це таке? Це будівельний матеріал. Що це таке? Це машина. Далі, що це таке? Це лялька. Що це таке? Це пірамідка. А що це таке? Це теж машина, але вона більша за розміром. Велика машина. І все це ми можемо назвати одним словом. Це іграшки. Іграшками можна грати, з іграшками можна спати, можна ділитись з друзями. Іграшки для ігор дітей. Діти, але ж серед цих предметів, тобто серед цих іграшок, є предмети якісь інші. Вони не схожі на іграшки. Подивіться, що це таке? Давайте я візьму. Що це таке? Це ліки. Так, що це таке? Це ножиці. Що це таке? Це ніж. Що це таке? Це сірники. А що це таке, діти? Це молоток. Скажіть, діти, ці предмети, які я назвала, ми можемо вважати іграшками? Вони є іграшками? Аж ні, вони не іграшки. Крім того, ці предмети дуже небезпечні.
Подивіться, дітлахи, зараз на моєму столі знаходяться лише предмети, які ми вважаємо небезпечними. Давайте їх ще раз назвемо. Що це? Це молоток. Що це? Це ножиці. Що це? Це сірники. Що це? Це ліки. Що це? Це ніж. І всі ці предмети можна назвати одним словом. Вони які? Небезпечні. А чому вони небезпечні? Тому що вони можуть зашкодити вашому здоров'ю. От скажіть, молоток який? Гострий, металевий, з дерев'яною ручкою, небезпечний. Подивіться на ніж. Ніж який? Гострий, ріжучий, небезпечний. Подивіться на ліки. Ліки які? Біленькі за кольором, небезпечні. Подивіться на сірники. Вони які? Дерев'яні, небезпечні. Подивіться на ножиці. Вони які? Металеві, за кольором жовті, але ж небезпечні. Отже, всі ці предмети є небезпечними. І грати з ними не можна. Ці предмети не для ігор. А зараз, дітлахи, я пропоную вам пограти в мовну гру без малюнків, без предметів, яка називається «Безпечно, небезпечно». Якщо я буду називати якісь предмети, наприклад, я буду казати лялька, це небезпечний предмет, ви кажете, це безпечний предмет. Якщо я кажу ножиці, ви кажете небезпечний. Давайте. І так, гра називається «Безпечні, небезпечні». Безпечні означає, що вони не приносять шкоди, а небезпечні вони шкодять. Починаємо. І так, іграшкова машинка. Безпечно чи небезпечно? Безпечно. Молоток. Безпечно чи ні? Небезпечно. Сірники. Безпечно чи ні? Небезпечно. Штани. Це предмет одягу. Безпечно. Лялька.
Безпечно. Далі. Машинка маленька, іграшкова, безпечно чи небезпечно? Безпечно. А от така гостра вказівка безпечна чи ні? Небезпечна. Ніж безпечна чи ні? Небезпечна. Книга безпечна чи ні? Або книжка? Безпечно. Шапка безпечна чи ні? Безпечно. Далі. Ліки безпечно чи ні? Небезпечно. Отже, дітки, тепер ви знаєте, що для вас, для малих діточок, безпечними є речі одягу, речі, іграшки якісь, які ми тільки що роздивлялись, або які є у вас. А ось предмети, про які ми сьогодні говорили, гострі, ріжучі, якими можна вдарити, порізатись, поранитись. Ці предмети є небезпечними. Отже, дітлахи, бережіть своє життя і грайте тільки тими предметами, які є безпечними. Ніколи не беріть те, що може зашкодити вашому здоров'ю. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!